Привіт, раді тебе бачити.
Привіт, друзі, так. Взаємно.
Ірочка, дуже раді тебе бачити. Дякую, що ти усміхаєшся, попри все. Е, Ти знаєш, е, цю, через цю ситуацію, от я як жінка тебе розумію, тому що через цю ситуацію для Польщі виникло неймовірне обурення на твою адресу. Ми бачили, що ти коментарі закрила в інтернеті, е, тому що вони були часом неймовірно грубі. Ем, І е, як ти це все переживаєш? Як ти взагалі тримаєшся?
А, ну, насправді весь день моя сторінка була відкрита, і, в принципі, я свідомо не закривала, я дала можливість людям цю площадку, де вони мали змогу злити ту всю злість, а, весь ці всі свої емоції, тому що я розумію злість людей, я, в принципі, про це теж написала, що я теж була шокована такими балами від України, і вони мене навіть, чесно кажучи, і не зачіпали. Тобто, так, це, це було неприємно, що почався такий хейт, але для мене це була теж дуже дивна ситуація, тому що ніхто з членів журі не хотів образити Польщі, всі ми українці, і в нас ні в кого не було жодного бажання, щоб, щоб Польщі вийшов ну, взагалі нуль. Це реально просто дикі ситуації. І я би хотіла ще раз просто всім а, розказати сьогодні, коли, ну, можливо, хоча б трошки якісь емоції вщухли, що, друзі, п'ятеро людей, які голосували, журі від України, а це теж українці, це не запроданці, ніхто нічого нікому не платив. Ну, суто про свою проукраїнську позицію мені, мабуть, а, взагалі нема про що казати, тому що я вже не перший день в українському шоу-бізнесі, п'ятнадцять років, чітка, ясна моя проукраїнська позиція. І зараз цей час, коли я а, допомагаю всій країні, залишилася, займаюся волонтерством, це, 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 це підкреслює. Для мене Польща, там в мене багато родини, поляків, яка мені телефонувала і запрошувала приїжджати, щоб перечекати весь цей період з дітками в Польщу. Тому зараз це настільки все неприємно насправді, тому що ніхто з нас журі не оцінював Польщу а, по критеріях, хто скільки як допомагає, розумієте? Настільки такий був посил від оргкомітету Євробачення, коли ми прийшли, що я сама в шоці, п'ять членів журі, три з яких львів'яни, і нам настільки е, донесли інформацію, дали договір е, і вклали в голові, що, друзі, голосуйте виключно, керуючись своїм професійним досвідом. Ми всі знаходились в одній кімнаті, і там була присутня ще представниця нотаріуса, яка слідкувала за дотриманням всіх норм. Там було чітко, жирними буквами написано, що а, оцінюйте країни неупереджено, справедливо, а, керуючись своїм професійним досвідом, а, не дискримінуйте нікого на підставі зовнішності, національності, статі. І були видані критерії, за якими оцінюються інші країни.
Іри... Ір...
Тому зараз накидуватися на все журі, і навіть з політичної точки зору люди пишуть коментарі, хіба це політичний конкурс?
Іриночка. Ні-ні-ні, Ір... Ір, ну, Іра.
Ну чесно. Ну вийшло, що політичний.
Іра, ну давай, давай так, давай.
Давай так, давай відверто. Ну, уявімо собі, співає Росію допустили на Євробачення, співає Басков, співає про те, як він любить Росію, ми знаємо його бекграунд, і написано у всіх в аркушах, значить, ніякої політичної, та ви б йому всі нулі, ви б йому вилепили, ще й поставили б на три літери.
Сто процентів, розумієте? Але цього року в Євробаченні навіть Росія не брала участь.
Я правильно розумію?
Не було цього подразника, який, мабуть, би нас, як журі.
Ні, я до чого веду, я до чого веду, я до чого веду. Все одно ж за Калуш голосували з бекграундом того, що вони з України і всі знають, що у нас відбувається. І тому до цієї пісні інше ставлення. Все одно мова навіть багато для кого не про пісню, а про позицію хлопців. Те ж саме, те ж саме, тому і претензії у людей, що а як же поляки ж наші друзі, а ми їм, ну, ну, я навіть, я навіть, я навіть міг пісню не слухати, я все одно поставив їм високий бал.
Послухайте, насправді, нас, нас, мені насправді так зараз важко це все відбивати і керуватися якимось аргументом, воювати з цілою країною. Я не бачу сенсу за що. Так, весь світ сьогодні з Україною. Нас підтримує багато країн. І глядацьке голосування це показало. Глядацьке голосування. Друзі, давайте будемо відвертими, професійне журі не так все весело було в нашому голосуванні. Не так все весело було в голосуванні, професійне журі надало а, оцінку так само в польську, для польського народу, так, для польського учасника. Голосування від людей – це зовсім інше.
Е, Ір, так давай, е, можна?
І тому для того існує журі, я нікого нічого не вигороджую, щоб дійсно трошечки відійти від політики, тому що люди голосують зовсім іншим. А коли ти приходиш і тобі дають оцей договір, розумієте, і кажуть, що ти маєш голосувати тільки так, по таких критеріях, і не дискримінувати нікого на підставі того, того, хоча все одно ти розумієш, що серце тобі підказує, ти розумієшся, хто Україні допомагає, хоча й, чесно, не до кінця навіть обізнана в тих всіх політичних речах, тому що коли почала закидати, чому за Грецію стільки балів, бо Греція дає там в, в обхід якимось там кораблям. Я навіть цього, чесно кажучи, до кінця не настільки знаю, хто там що дає. Я знаю, що сьогодні Україну підтримує весь світ. Всі нам простягають руку допомоги. Так, Польща насправді тут взагалі, ну, якби питань нема, тому що, ну, ми всі прекрасно все знаємо, вони нас прихистили, захищають наших жінок, дітей. А не про це йшла мова, розумієте? Я тут абсолютно зі всім народом і ні про що не сперечаюся. І в рейтингу, який, який я розставляла, я, я була просто вже після всього хейту змушена це опублікувати, тому що реально після всього, що почалося, ну, в мене не залишилося іншого вибору. А я не мала права це робити.
Так, е,
В моєму рейтингу Польща мала десяте місце серед двадцяти чотирьох учасників.
А ми зараз, ми...
Це не є ноль.
ось дивися, мені здається, що в цьому і плутанина, тому що, е, тому що та, спочатку ось ми, е, п-, бачили твій пост з цією десяткою.
Я потім цей рейтинг,
Е, насправді я, як пересічний глядач, е, сприйняла цю десятку як десять балів, тому що це майже дванадцять, ми знаємо, що дванадцять найвищий бал, а тут десять. А потім виявилося, з'ясувалося, що д-, д-, десять балів від професійного журі, це означає, що це десяте місце, тобто десь посередині, правильно?
десяте місце в рейтингу. Для оцінювання журі, для оцінювання журі Перше місце – це один бал, друге місце – це три бали, четверте місце – це чотири, десяте місце – це десять балів. Зрозумілішими словами, десять балів – це десяте, це десяте місце в рейтингу.
Так а скажи, будь ласка, от мені як блондинці, так,
Ось так буде правильно сказати.
яким чином з'явився ноль, нуль тоді, якщо все ж таки було десять балів від те? От, от тут, я думаю, що глядачі не можуть зрозуміти.
От чесно, я теж, я теж би хотіла, щоб оргкомітету Євробачення після всього скандалу роз'яснив всім українцям, як саме потім цей рейтинг переводився в бали. Тому що ми, журі, про це абсолютно нічого не знаємо. Для мене десятий рейтинг Польщі зі списку з двадцяти чотирьох країн – це не є останнє місце, це не є ноль. Як вони це потім трансформували, підбивали, для мене це теж, я би хотіла, щоб, ну, щоб це було роз'яснення для всіх українців. Щоб зараз всі не кидалися на журі, і журі вийшли як, як, як кацапами відбувайлими.
Угу. Ну, давайте пояснимо.
Ну чесно, розумієте, після того ми будемо казати, що конкурс це не, не політичний, е, Євробачення це не політичний конкурс, коли навіть зараз політики це коментують.
Е, до речі, ні, ні, Ірин, по-перше, по-перше, ми не наїжджаємо, ти ж бачиш, ми намагаємося зрозуміти. По-друге, я все одно вважаю, що як не крути, е, по- політична складова в цьому є.
Я розумію, я вам дякую за підтримку.
І, Ірин, просто диви, значить, члени журі, голова журі, продюсер Вадим Лисиця, Вадима знаю особисто, співак Андрій Капраль, Пікардійська терція, Андрій Яцьків, диригент, е, Лук'ян Галкін, кінознавець.
Так.
Зрозуміло, що всі професіонали і ти, е, тобто ви оцінюєте саме вокал. Е, Тоді давай про, тут, про саму пісню. Зрозуміло, що і від журі, і, е, і, Ка- і Калуш не перемогли від журі, нагадаю, да? Зрозуміло, що потім вже вступили глядачі в голосування. А е, ш- е, стосовно виступу поляку, що прям не сподобалось? Е, Що не сподобалось? Вокал, професійність, е, на- е, ти ж спілкувалася ви з іншими членами журі? Е, е, Що, що не так?
А, послухайте, ну реально поляк, а, ну, в моєму рейтингу він зайняв десяте місце. Ну так я відчула його пісню. Я не можу сказати, що це двадцять четверте місце. Просто з іншими країнами мені більше сподобалася Великобританія. Ну, вибачте, це суто я керую своїми професійними навиками. Це не політика. Те, що Польща допомагає, я хочу ще раз сказати. Тут якби ви, ми всі за, ви для нас найкращі, ми готові сьогодні з Польщею ну, просто віддати останні з поля полякам за все, що вони для нас роблять. Але суто тим, чим керувалися ми професійними навиками, для мене Великобританія була на першому місці. Ну, ну, на другому місці в мене були Нідерланди. Я вже тут починаю весь рейтинг розказувати. Тому що мені, якщо я брала по рейтингу, ці пісні сподобалися більше, розумієте?
Ірина,
І хіба ми маємо право не за це засуджувати? Якщо б ми керувалися, керувалися іншими мотивами, я би, можливо, по-іншому ці всі оцінки, звичайно, розставляла.
Ірина, Ірина, розумію. Я, я розумію, тому що от на прикладі, е, ми знаємо Німеччина, да? Німеччина нас відкрито підтримує, багато переселенців, допомагає зброєю всім, але німці у підсумку останні, нагадаю, да? Останнє місце і від журі невеличкий бал, і від глядачів. Тобто зрозуміло, що, ну, да, і про це чомусь ніхто не говорить, що а чому це е, німці, вони ж також, ну, за нас, ну, розумію.
Зрозуміло, насправді нам...
Я не знаю, мабуть, було недоречно просто журі виставляти від України. Ну, чесно, ну що ви зараз хочете в журі? Ну що ми якихось п'ять реально тут якихось запроданців, рашистів, щось комусь... Це смішно все дуже виглядає. І зараз ситуація набирає вже такого, розумієте, оберту, оберту, що дуже багато людей є. Звичайно, в кожної людини є якісь е, свої вороги, так? Ну, і хтось комусь перейшов дорогу. Це шоу-бізнес. І чому я закрила під останнім постом коментарі? Тому що це вже просто бот-атака. Тому що коли я їх вже почала, бо тому що я дала весь день людям можливість висловитися. Я розділяю всю злість, повірте. Я все приймаю, тому що мене теж обурює, чому такі бали і як так все вийшло. Але коли це вже просто перейшло всі межі а, здорового глузду, коли в телеграм-канал, де чотири мільйони підписників, Труха, який ми всі знаємо, за яким слідкуємо, виставляє відео, де, де розказується, що Ірина Федишин купу, купу років десь сиділа на X-Factor і мала зв'язки з Оксаною Марченко, що я з нею в житті ні разу не бачилася і не спілкувалася. І я ніколи там не сиділа X-Factor і не маю до нього е, відношення. Чому? Це, це, це ж дуристика вже виходить, це вже ж просто травля йде. Тобто, якщо комусь з українського, я не знаю, кому я там перейшла дорога, дорога, але зараз вже просто під весь цей шумок хочеться просто затравити про українську виконавицю, українських, а, українських людей, громадян, які сиділи в журі, серед яких теж львів'яни, які не ідіоти, я перепрошую, які є патріотами своєї країни. Тому, друзі, давайте будемо включати дійсно здоровий розум, і ми намагаємося це все пояснити, роз'яснити і якусь зробити адекватність того всього висновки. Якщо настільки це було
Угу.
Іро,
важливо, я перепрошую, для нашої на політичному рівні, і зараз такий політичний скандал. Ну, давайте так між, між собою поговоримо. Чому оргкомітет не сказав нам, друзі, тут є ось такий папірчик, де написано: голосуйте неупереджено, справедливо, не піддавайте дискримінації. Але зараз такий час, такий час, що ми не можемо так говорити. Ми маємо Польщі віддати перше місце, незважаючи ні на що. От просто взяти і віддати. Хтось би цього не зробив членів журі, хтось би сперечався.
Угу.
Чи більше того, коли ми всі віддали свої листочки нотаріусу, і вони пішли заводитися в систему, і люди побачили, що виходить дурна ситуація. Якщо ви навіть між собою не друзі, отака історія, це погано всім закінчиться, це закінчиться політичним скандалом, ну, неприємною ситуацією для нас усіх, а так не має бути, це зараз неправильно в наш час. Я думаю, мабуть, ніхто навіть не сперечався, а зробили так, якби нас попросили представники, щоб наша держава висвітлила якнайкраще.
Угу.
Тому мені ще раз дуже за це все боляче, прикро, що я знову попала в таку,
Іро,
Ми розуміємо, ми розуміємо тебе.
знаєте, ну, попала, вдягнула розові окуляри і попала в такий скандал. Прийшла наївна дівчинка і голосує тут за якимись критеріями, дотримується договору.
Я хочу звернутися до підписників і до глядачів, які дійсно зараз чиняють оцей, оці сварки, оцей скандал. Це точно не на нашу користь. Давайте спрямуємо всі свої емоції краще на підтримку тих країн, які ви вважаєте за потрібне. Не будемо знецінювати нашу перемогу, тому що це зараз дуже важливо в будь-якому разі. Перемога їде до нас. І це для нас дуже важливо, щоб, знаєте, оці сварки, вони йдуть на користь країні-агресору, щоб потім була, була можливість розказувати, як у нас тут все так чисто.
От сто процентів, Ліля.
Тому давайте, давайте зараз не будемо цим займатися. Я хочу звернутися ось так офіційно до всіх підписників з проханням все ж таки е, спрямовувати всі свої емоції на підтримку тих країн, там Польщі, Литви, Латвії, Німеччини. Просто напишіть їм щось хороше, і це буде набагато корисніше. Знаєш, Ір, я до чого, власне, що все одно перемога їде до нас, в будь-якому разі Євробачення двадцять двадцять три ми будемо проводити в Україні, тому що перемога вже скоро, та головна перемога, на яку ми всі так чекаємо.
Да.
Як думаєш, в якому місці ми маємо провести Євробачення в двадцять третьому році?
У нас тут голосування зараз.
Ви знаєте, я насправді стільки просто вчора розбиралася всім цим хейтом, що навіть не мала змоги насолодитися перемогою України. От, але я дійсно щиро дуже радію. Хлопці для мене великі герої. Те, що вони сказали, незважаючи на те, що їх могли дискваліфікувати за такі висказування, висловлювання, я перепрошую, те, що вони сказали про Азовсталь, про Маріуполь, і двісті мільйонів людей почули про наше горе, про нашу біду. І, можливо, дійсно хтось з політиків європейських допоможе і долучиться до того, щоб допомогти Україні. Тому, хлопці, ви реально герої. Ну, яке місце це насправді... Всі пишуть, я щось там десь читала, вроді би, щоб і в Маріуполі провести, і в Києві. Де буде, це вже не важливо. Головне, що воно, що воно в Україні, що Україну сьогодні, що сьогодні дійсно Україну підтримує весь світ. І ми всім за це щиро вдячні.
Дякуємо, Ірино. Дякуємо, Ірино. Я хотів би дійсно додати, що є така в нас, на жаль, риса неприємна, що от ми любимо, як вибачте, за, за термінологію, але, як то кажуть, ну, є, маємо, що маємо, да? Процитую ще президента одного нашого, що любимо ми посратись, особливо коли Євробачення, то нам тільки дай привід, тому оця дійсно мені також не по-, не подобається тенденція, але дуже добре, що ми поговорили, Ірина пояснила, як це працює, щоб там дійсно не писали всіляку, всіляку ерунду. Ем, стосовно голосування, в нас зараз перемагає, до речі, варіант Київ тридцять дев'ять відсотків, Маріуполь на другому місці тридцять п'ять відсотків голосів, потім іде Харків п'ятнадцять відсотків, Сім-, Сімферопіль поки що, Сімферополь поки що на четвертому місці. Іриночко, дякуємо тобі за те, що вийшов з нами на зв'язок. Останній раз ми з тобою виходили на зв'язок, ти була з броніками, стояла біля машини. Зараз обговорили Євробачення. Е, сподіваюсь, наступного разу ми вже зустрінемось, е, офлайн і будемо обговорювати нашу перемогу.
В студії будемо обійматися. Ірина Федишин була з нами на прямому зв'язку. Бережи себе, мирного дня.